Привіт! Сьогодні знімаємо в такій чудовій локації. Ми в Португалії, в Лісабоні. Е, цей чудовий замок називається How is this place called?
Uh, Peña Palace.
Peña Palace. Коротше, Peña називається. Я, як завжди, я в своєму репертуарі. Е, типу, Френчик, де ми? Що відбувається? Е, зараз друга година дня, дуже сонячно, тому я буду в окулярах. Хто мене дивиться, то, то ви знаєте, що у мене дуже чутливі очі до світла, тому я в більшості в окулярах. Френчик буде вам показувати, де ми тут прогулюємося. І ми, власне, тільки зайшли. Отам вхід. І оце такий перший маленький замочок, який ми побачили. І я насправді хотіла сьогодні записати серйозніше відео на, на, на таку дуже серйозну і важливу для мене тему, але е, а, можеш показати цих рибок таких величеньких? I think, I think they, they know that people bring them food. Мені здається, що вони знають, що люди їх підгодовують, і вони так, знаєте, кружляють там, де е, бачать людей, да? Ви такі, звісно, ребята, не худенькі. <laughs> Так, ем, ми будемо гуляти, отак прогулюватись по колу, і Френчик буде вам показувати, яка тут кругом краса. We go that way? We go that way. Добре, каже, що йдемо в цю сторону. Ем, сьогодні четверте квітня, е, це четвер, четверте квітня, четвер. Ми прилетіли в... Коли ми прилетіли? В понеділок, в понеділок в обід. І сьогодні наші друзі працюють, а ми вирішили самі сюди прийти. Мені дуже подобається. Я самі замки, от музеї не дуже люблю, а природа – це просто моє. Тут е, взагалі здається, що це не якийсь парк, а просто е, ботанічний сад. Е, дуже багато самих різноманітних е, е, plants, коротше, рослини, дерева всі такі дуже цікаві. Ось. І я хочу трохи поділитися своїми враженнями, буде такий собі розважальний контент, щоб ви відволіклись, відволіклися трохи, ем, набралися якихось позитивних емоцій і так далі. Ми, власне, сюди приїхали до моїх друзів, але я їх вважаю взагалі родиною, сім'єю, тому що ми разом виросли і е, дуже багато чого нас пов'язує. І це ті люди, з якими почуваєшся, я, я це називаю тупо хорошо, от просто комфортно. Ем,